Ви на слухання сьогодні? А маєте якусь позицію? За чи проти? А чого прийшли?
Експлуатація енергоблоків, яка сьогодні планується на третьому, четвертому, вона буде складати п'ятдесят років. Тобто, якщо ми по графіку плануємо ввести в експлуатацію, почати, вірніше, експлуатувати блок номер три в дві тисячі шістнадцятому, а блок номер чотири в дві тисячі сімнадцятому, то закінчимо їхню експлуатацію не раніше, ніж дві тисячі шістдесят шостий — дві тисячі шістдесят сьомий рік. Державну програму виконати. Оце будівництво, воно дасть великий поштовх, просто громадний поштовх у той застій, який сьогодні є в нашому регіоні.
Скажіть, будь ласка, за цих шість років з копійками, що працюють два енергоблоки, скільки днів вони працювали на повну потужність?
Скільки днів працювали на повну потужність два енергоблоки?
Так.
Запитують.
Так, я не можу, я не можу в голові тримати такі цифри, це зрозуміло.
Дякую.
Кожна нормальна людина це розуміє. Але,
Тихенько, тихенько, тихенько.
але ж в цілому я...
Людська пам'ять не безмежна.
Да, в цілому хочу сказати, що наші, наші блоки в даний момент працюють на, на повній на
Шановне товариство,
Намагання «Енергоатома» інтегрувати реакторну установку непроектного типу в конструкції, які простояли чверть століття просто неба, є не більш як спекуля... спеку... спекуля... спекуляція на питаннях безпеки.
Кто-нибудь в зале верит, что вот выброшенный из атомного реактора радионуклид будет лететь двадцать-тридцать километров, потом посмотрит на... О, дальше не полечу и упадет. Но не бывает такого. Проект сам по себе опасный. И э, привести к разрушению атомного энергоблока может, например, ну, конечно, не цунами, цунами сюда не дойдет, слава богу. Может, например, падение самолета. Призываю не верить рекламе Росатома, не верить украинским лоббистам и фанатикам российской госкорпорации Росатом. Вот мы в России не верим, мы их критикуем. И э, будет ну, ну просто ужасно, если Украина станет первой после фукусимской трагедии страной, которая сделает вот вид, что мы не знаем, что вот атомная энергетика опасна, и даст добро на строительство новой атомной станции.
Я пам'ятаю ядерну енергетику вже не з рекламних проспектів, а з того, що я бачив з гелікоптера, з повітря, той розрушений реактор, той розрушений блок. І мені би не хотілося, щоб це саме побачити в цьому місці, де вже живе моя родина, де мої друзі живуть і мої діти.
Я не знаю, я, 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 я ж кажу, я хмельничанин, е, живу, живу тут від народження, я не знаю, за я, проти я.
тут є різні люди.
Треба до всього підходити об'єктивно. Чи є, от в нас вже є, є вже.
В нас же є Хмельницька атом.
Прошу, не перебивайте.
Все, вона нікуди не дінеться.
Ми не виступаємо проти розвитку ядерної енергетики, ми виступаємо конкретно проти цього проекту і проти методів впровадження цього проекту на території Хмельницької області.
Оце результат дії радіації і хімії. За цей період я витратив на лікування біля ста п'ятдесяти тисяч доларів. Не гривень, доларів. Якби хоч одна сволоч, яка при владі нині в Україні за двадцять років
Продовжуйте, продовжуйте.
мала такий хоч наполовину стан здоров'я, то про ядерну енергетику ніхто би мови не вів.
Прийшлось побувати в госпіталі. Я бачив, що там робиться в госпіталі, які лежать там люди і що з ними робиться. Були люди, в яких м'ясо відстає від кісток. Були люди, в яких кістки робилися як, як губка.
Ми, представники громади міста Хмельницького, серйозно стурбовані планами добудови третього і четвертого енергоблоків на ХАЕС. Нехтуючи нашими законними правами на безпечне довкілля, нам нав'язують програму форсованої добудови двох ядерних енергоблоків.
Спочатку резолюції слово "стурбованість" замінити на слово "обурення".